Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться. Сьогоднішнє відео буде про те, як включити роутер від повербанку. То бачу, в інтернеті багато людей питається, а чи можна напряму, а чи не згорить від п'ять вольт, наприклад, роутер дванадцятивольтовий. А якщо я йому подам п'ять вольт, що буде? Якщо я подам п'ятнадцять вольт, що буде? І так далі. Зараз ми будемо з тим всім розбиратися. Перше, що нам треба буде, то взяти блок роутера самого, вставити його в розетку і пробити полярність, де є плюс, де мінус. В дев'яносто дев'яти відсотків випадків плюсовий контакт є по центрі, а мінусовий збоку. От ставимо тестер, що у нас показує дванадцять двадцять один. От. Мінуса немає, якщо є значок мінус перед показаннями, значить полярність спутана. В даному випадку полярність правильна. Так, потім ми ліземо в Google, пишемо в Google ем те тридцять шість нуль вісім micro ю ес бі. Такий от модуль. Тобто тут на вході стоїть, стоїть micro ю ес бі вхід. Нам не потрібно вже сюди запаювати, ми просто взяли ю ес бі, micro ю ес бі. ю ес бі включаємо powerbank, micro ю ес бі включаємо плату. На виході плюс-мінус. От, центральний провід штекер плюсовий ми підпаюємо сюди, мінусовий підпаюємо сюди. Далі ми включаємо ю ес бі в powerbank і крутимо цей шуруп, поки не буде потрібні нам дванадцять вольт. дванадцять тридцять п'ять вольт. Ставимо на вхід плюсовий, мінусовий. На вході нам powerbank видає чотири і вісім вольта. Та роутер працює, все good. Так, а тепер зараз ми, я маю отакого старічка відкопав. Тут пише, що тут є один і пів ампера на виході. Включаємо цей роутер. Підключаємо до старого. І нічого не відбувається. Він не хоче взагалі. Так, щоб дізнатися, яка напруга потрібна роутеру, беремо сам роутер. Дивимось тут ззаду. Маємо дев'ятнадцять, дванадцять вольт, тисячу міліампер. Добре, зараз я це все з'єднаю через амперметр і покажу вже більше детальніше. Знайшов я старий ю ес бі шнур, який вже був, вже доходив такий. Розрізав, всунув всередину амперметр. І що ми бачимо, що при напрузі чотири п'ятнадцять вольта з повербанка йде один і п'ятнадцять ампера. Тепер тако я тут трошки виписав. О, Наприклад, роутер хоче тисячу міліампер і дванадцять вольт. Беремо формулу для потужності для постійного струму. Тут P потужність вимірюється в ватах, U напруга вимірюється в вольтах і сила струму вимірюється в амперах. Тобто напруга помножена на струм. дванадцять вольт множимо на один ампер, получаємо дванадцять ватт. Але от чому не хоче запуститися від малого повербанку роутер? Тут ззаді на великому. Тут Xiaomi два C двадцять, зараз вже такі не випускаються. Тут різне всяке написано. Я повиписував все, що тут пише тут. Тобто Powerbank може видати два ю ес бі порти п'ять і один вольта, два і чотири ампери, дев'ять вольт два ампери, дванадцять вольт півтора ампера. Максимум вісімнадцять ватт. Тобто, якщо ми кожне це от все перемножимо, то Powerbank за один раз зможе видати вісімнадцять ватт, не більше. Тепер, роутер має у нас дванадцять ватт. Дивіться, бо біля роутера, якщо то оптоволокно, то біля роутера стоїть модем, який теж захоче свого живлення. Модем, як правило, буває з силою струму він хоче пів ампера, напруга дев'ять вольт, тобто чотири з половиною вати, якщо перемножити. Додаємо е, потужність роутера плюс потужність модема, получаємо шістнадцять з половиною ватт. Я вчора був свого друга, ми тут тестували все. То спокійно від цього повербанку працював і роутер, і модем. Так, бо якщо у вас додому заходить оптоволокно і модем є вдома разом з роутером, то вважайте, що вам повезло. Якщо ви живете в багатоповерхівці і самий свіч знаходиться десь на дев'ятому поверсі, в щитку цілий в павутині, який треба заживити двісті двадцять вольт, а до вас додому йде просто восьмижилка, та якби вита пара, то нічого не, не, не допоможе, треба заживлювати свіч, де би він там не стояв у під'їзді, а тоді вже вдома заживлювати самий роутер. Так. Ще на повербанку написано Cell Capacity, тобто е, повна ємність. Якщо ми візьмемо сімдесят чотири вати на годину повна ємність, тобто двадцять тисяч ампер, так само по формулі оці перемножаємо на три і сім вольта, у нас вийде сімдесят чотири вати на годину. Тепер ми беремо сімдесят чотири, ділимо на наших шістнадцять з половиною ватт, які хоче роутер і модем разом. Ну, ось я поділив сімдесят чотири єм-, сімдесят чотири вати ємність самого повербанку, поділив на нагрузка, яка буде шістнадцять з половиною ватт, у нас вийшло чотири сорок вісім. Тобто від цього повербанку роутер разом з модемом відпрацюють чотири з половиною години, грубо кажучи.
Та от навіть я зараз витягаю з повербанку цього і підключаю до свого саморобного, такого теж можна сказати, повербанку. Вихід тут бачимо два і один ампера. Включаємо. Пішов роутер. Так, даємо вихід на гніздо один ампер тут. Пішов роутер, пішла загрузка. Далі. ю ес бі-порт вмонтований тут є. Даємо на цей ю ес бі-порт. Пішла загрузка далі. Беремо малий powerbank. Даємо на нього. Пішла і від нього. Що так, напевно, швидше за все, роутер хоче пусковий струм. Тобто, коли він хіба ну, йде імпульс, то сила струму більше, ніж, ніж при звичайній роботі, а цей powerbank не способний видати таку силу струму зараз. Хоча пише на ньому, що півтора ампера, але то китайці. Так що може тут бути і неправда, м'яко кажучи. От. Попробую ще раз, там пішов грузиться. Беремо інший ю ес бі-порт. І знову пішов. Та нуль тридцять, пів ампера майже бере. Та і таке, то, тобто, щоб зібрати таку схемку вдома, щоб вона працювала. Заказуєте з Китаю плату. Мікро ю ес бі, powerbank, з цієї сторони двожильний провід. І ще мусите купити штекер от такого плану. Тут звичайний штекер, тут маса, тут плюс, підпаюєте плюс на центральний контакт, масу, мінус підпаюєте на цей. І все, регулюєте напругу. І все повинно працювати. Якщо самі не знаєте, покличте когось тестером, щоб вам то все відрегулював. І все буде працювати, і все буде добре. Та добре, будуть якісь питання, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео. Слава Україні! Всім удачі!